Пропоную вашій увазі трактор КЕНТАВР 504 F за програмою «Уцінка». Останній виставковий зразок, який пропонується за суперціною. Стандартна ціна цього трактора 8400, але ми пропонуємо дуже хорошу знижку на цей трактор. По комплектації: противаги спереду, противаги на задніх колесах. Передні колеса 8,3 на 20, задні колеса 12,4 на 28. У вас абсолютно рівна підлога, тільки подивіться на висоту зони посадки. Просто дві сходинки, височенна зона посадки. Ось такий вигляд у панелі приладів з лівого боку. Ось так виглядає панель приладів праворуч. Далі у вас абсолютно рівна підлога, педалі розташовані зручно, заводиться трактор з ключа, глушиться з глушилки. Далі у вас коробка 4 передачі, є реверс, повишені, понижені, сидіння з підлокітниками з регулюванням жорсткості. Триканальний розподільник стоїть, широкі крила. Дивіться, ось так він виглядає, цей трактор, колеса задні і триточкова навіска, задній міст. Ось так все це виглядає. Трактор, нагадую ще раз, по програмі «Уцінка». По таблиці трактор у нас 23-го року, саме тому в нас йде програма оцінки. Це виставковий зразок. В цілому по капоту ось тут є такий щос і вм'ятинка, але в цілому капот в ідеальному стані. На передній решітці є тріщина, вона запаяна. Фари світять, все добре. Комплект передніх противаг, ви бачите, присутній. Крила цілі, колеса цілі без зауважень. Обходимо ще раз, тепер праве. Бачите, все без зауважень. На правому задньому крилі зауважень немає. Ще раз уважно дивіться на триточкову навіску. Відсутній фаркоп в цій комплектації. І інше крило. Ось є вм'ятинка незначна. В цілому більше без зауважень. Трактор продається з дворічною гарантією і з повним пакетом реєстраційних документів. Кого зацікавив, телефонуйте 066 949 90 90.